Друзі, ну що ж, поради від експерта-трихолога ми отримали, а зараз прийшов час порад від психологині Світлани Гліган, з якою ми поговоримо сьогодні саме про дитя... виховання дитини і про те, чи варто карати дітей.
Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку, віта...
Доброго ранку.
вітаємо вас у нашій студії. Знаєте, от тема батьків і дітей. І насправді тема дуже нелегка. Тема, вона потребує великої уваги.
Потребує...
От, і таке питання, чи правда, що діти, які поводяться погано, вони просто хочуть привернути увагу батьків?
Є така, е, такий варіант. Скажімо так, не завжди це так, тому що іноді вони себе поводять погано внаслідок неправильного виховання батьків.
Угу. Ага.
Але дійсно є такий випадок, що, наприклад, коли батьки заобділяють увагою свою дитину, вони її не помічають, в них купа важливіших речей, справ, не чіпай, почекай там і так далі.
Угу.
Дитина може привертати таким чином увагу, причому це робиться, звичайно, несвідомо.
Угу.
Тобто, да, таке буває і поширене явище.
Деякі вважають батьки, що через дупцю інформація надходить набагато краще. А чи погоджуєтеся ви з цією категорією батьків?
Звісно, що ні. Мені здається, що вже зараз багато людей знає, що позиція психологів в сучасному світі, цивілізованому, стоїть на тому, що це табу бити дитину, будь то, ну я маю на увазі ремінь, да, там, це понятно, що це вже жорстоке, ну це зрозуміло, поводження з дитиною, будь то просто підзатильник, чи за вухо, чи там по руці, тобто ніби я легенько там шльопнула, це все відноситься до тілесних покарань, а це все є шкідливим для психіки дитини.
Угу. Угу. Угу.
Скажімо так, якщо, ну, це все насилля фізичне, і як би батьки до того не ставились, на жаль, на жаль, на даний час досить багато сімей молодих сучасних, таких як ми з вами, на жаль, теж використовують такі покарання. Хоча б в якійсь легкій формі, але використовують. Це вже доведений факт, що психіка дитини дуже сильно травмується від цього, тому що, по суті, що відбувається? Вона відчуває страх, вона відчуває, можливо, навіть жах перед тим, що влада, повністю її тіло належить якби у владі перед іншою людиною.
Угу.
Причому таке роздвоєння йде, мене ніби і люблять, і в той же час мені дуже боляче робить ця людина, яка дуже близька мені, мама, наприклад, або тато. Крім того, є такі особливості. До трьох років дитина взагалі ще не свідома, вона ще не відділила своє я навіть толком від мами, і вона ще взагалі не, не можна тут покарань.
Не розуміє, так, погане від добра. Угу.
Це табу, будь-які покарання до трьох років взагалі не, ну, це просто неможливо, неправильно, тому що величезний ризик того, що це потім людина буде мати, ну, скажімо, душевні проблеми в дорослому
Угу. Угу.
Угу.
віці.
До трьох років, років дітям все потрібно дозволяти?
Потрібно не все дозволяти, але направляти, показувати. Якщо дитина, наприклад, починає бити сестричку, а ти кажеш, що ну, не можна, просто береш ручку, да, заспокоїш, забираєш, або відводиш, або береш на руки і кажеш «ні, не можна», наприклад.
Угу.
Да? Тобто спокійно повторюєш, через якийсь час дитина це усвідомить, що щось тут не можна. Але не потрібно експресії, не потрібно у відповідь гатити, тому що дитина, ну, це повний абсурд якийсь. Тобто не можна бити, але я тебе б'ю по попі.
Угу.
Виходить дуже багато речей таких.
А що все-таки тоді робити батькам, які надто емоційні і іноді не можуть впоратися просто зі своїми нервами, емоціями?
Угу. Це, скажімо так, якщо брати типи темпераменту, це, так скажімо, не те, щоб проблема, але зона для розвитку всіх холериків.
Угу.
Ті холерики, які експресивні, це зазвичай досить харизматичні люди. Вони можуть обаять, як то кажуть, да, своєю харизмою, але в той же час це нестримані люди.
Угу.
І емоція, вона отак, як сірник. Таким людям потрібно працювати над собою, да, це задача їхня на все життя. Тому що розвивати здатність опановувати, да, іти там десь замічати оцей момент, саме головне їм почати замічати за собою момент закипання.
Що провокує? Угу.
Закипання, або що їх починає виводити з себе. Тільки людина це замітила, вона має себе винести в іншу кімнату, відкрити, можливо, вікно, подихати, заспокоїтися, може побити там, я не знаю, подушку, будь-що зробити для того, щоб їй, або поприсідати, да, там, ну, тобто будь-що зробити для того, щоб звільнити себе від цих, цього напруження, видихнути і лише потім на свіжу і таку адекватну голову продовжити розмову з дитиною, наприклад.
Випити води. Угу.
Тому що якщо людина цього не робить, що відбувається? Як вулкан. Я всім батькам цей приклад наводжу. Вулкан вибухає, людині стає легше, але лава, лава стікає і вона знищує все живе навколо.
Потім все-таки вона усвідомлює, що вона зробила щось не так і не треба було в тій
Але вже пізно.
Угу.
ситуації було так повестися.
Довірливі стосунки з дитиною будуть пошкоджені. Ну, тобто це ми втратимо.
Угу.
Друзі, якщо у вас виникають запитання стосовно нашої розмови, телефонуйте нам до нашої студії.
Номер знаходиться.
Телефони, ви бачите так само номер телефону, бачите на своїх телеекранах. От питання, за що не можна карати дітей?
Перераховую. За помилки не можна карати. Помилка – це досвід, це дитина щось не так зробила, що в нас найпоширеніше.
Угу. А навпаки, треба пояснити, так?
Пояснити, підказати, або сказати, ну дивись, тепер ми знаємо, да, як не треба, давай попробуємо.
Угу. Угу.
Тобто допомогти усвідомити, в чому саме була не та, да, дія. Показати, навчити. От в цьому місія, да, батька і мами. Друге, не можна за оцінки погані карати. Це ненормально. Тобто, якщо дитина зробила, ну, щось не так вивчила, там, чи це розібрати цю ситуацію. Взагалі батькам нашим, мені здається, бракує розмови, діалогу, зрозуміти, в чому суть, ну, типу, чому так, чому така ситуація? Спитати дитину, а ти А ти як це сприймаєш? Як тобі твоя оцінка взагалі?
Угу.
Як ти вважаєш, ти можеш краще?
Є просто діти, які не здатні, не маючи таких потуг до того, аби, наприклад, вчити математику, до якихось гуманітарних хтось має нахил.
Так. Якщо немає, немає цього, а мамі дуже важливо чи татові, щоб вона знала математику, сядь, подумай сам собі, дай, задай питання, що я можу зробити для того, щоб вона краще знала математику. Розжуй на тих пальцях, да, найми репетитора, якщо сам не можеш, але не вимагай від дитини, якщо вона ну, не може зрозуміти.
Угу. Угу.
Тому е, я вважаю, що тут не потрібна не позиція жандарма, а позиція наставника допомоги.
Угу.
Крім того, за що не можна ще е, карати? За негативні емоції дитини. Е, якщо дитина злиться на вас, протестує, можливо, там тупцяє ногами чи навіть кричить, за таку поведінку, чи плаче, не можна карати, не можна забороняти злитися, не плач, там, не смій мамі, що ти там говориш, там, не, не погоджуватися зі мною.
Угу.
За це не можна карати, це прояв емоцій, це повага до дитини. Кожна людина має право на прояв своїх емоцій, допомогти заспокоїтись, ось функція батьків, а потім перевести це в конструктивний діалог і домовляння. Не можна карати за правду, якщо дитина, ну, призналась вам, або ви її, скажімо так, застукали за чимось, що вона приховує.
Угу.
Не можна за це карати. Треба зрозуміти, що раз вона приховує, значить не довіряє. І задати собі питання, чому вона не довіряє, де я перегибаю палку, що вона вже думає, що я там як цербер буду на неї кидатися.
Угу.
Тобто, можливо, десь треба знизити і більше говорити з дитиною.
Угу.
От як приклад.
А які методи е, покарання ви рекомендували би? Заборони, наприклад, обмеження?
Угу. Так, два моменти. Зразу хочу сказати, що є таке поняття, як виховання без покарання. Є таке поняття.
Угу.
Якщо цікаво, дорогі батьки, пошукайте в інтернеті, є така інформація. Або виховання в стилі е, теорії прив'язаності. Є така теорія прив'язаності, і там якраз немає покарань, там є...
Угу. Ми мали рубрику «Поради експерта», ви про це говорили.
Так, я говорила.
Угу.
Тому, якби, якщо цікаво, поцікавтеся. Я думаю, що всі ми маємо, ну, це саме основне в нашому житті – виховати, виростити щасливих дітей. Я думаю, можна прикласти на це зусилля, щоб почитати сучасну інформацію, дослідження і рекомендації. Якщо ми, моя основна, якби, ну, думка, що карати, взагалі, от якби бути от так в ролі судді, а ти як злочинець, да, фактично, та дитина себе почуває, не варто.
Угу.
Варто старатися налагодити спілкування, більше приділяти увагу дитині. Знаєте, що я вам скажу? Що батьки, які карають, отакі, знаєте, там, все, там, оце в основному імпульс такий, емоція вже, безсилля, ти не знаєш, як вплинути на дитину. Це зазвичай є результат браку уваги до дитини і часу на неї. І знаєте, це як я можу порівняти от з тваринами, наприклад.
Угу.
Є таке поняття, як жорстоке поводження з тваринами. Це коли, наприклад, собака, вона потребує прогулок, да, на дворі.
Угу.
І якщо ти береш собаку в дом, в дім, ти мусиш, да, це виконувати. Інакше це вже жорстоко для собаки сидіти цілий день, наприклад, в квартирі.
Угу.
Те саме з дітьми. Якщо ти народжуєш дитину, ти мусиш як мінімум поцікавитися розвитком психіки дитини, якби її, як з нею треба, і знаходити час на дитину. Інакше це теж жорстоко для неї. Її позбавляти своєї уваги, розмов, діалогу і розуміння її.
Угу. То все-таки які методи тоді?
Так, то все-таки можна виділити методи, які такі, давайте перераховую, тілесні табу, моральне насилля, сюди відноситься приниження, обзивання, крик.
Угу. Угу.
От повищений тон – це вже насилля. Це якби шліпок тільки голосом.
Угу.
Приниження, обзивання, порівняння з іншими дітьми. Дивися, вон чому ж там той так вчиться, а ти так не вчишся.
Угу.
Це вже приниження особистості. Якесь, ну, будь-що, от ультиматуми, сарказм, типу, а, який ти, подиви на нього. Це все, знаєте, жорстоко. Що може бути? Може бути домовляння, правила в сім'ї. У мене, наприклад, вони висять на холодильнику.
Угу.
Тобто ми записуємо, що в нашій сім'ї прийнято, і це всіх стосується. Наприклад, ми не кричимо, ми домовляємось спокійно. Або ми випускаємо пар, якщо емоції відчуваємо, то це не покарання, це просто спосіб собі допомогти, такий тайм-аут, ти йдеш, відпочиваєш, якби видихаєш, і потім ми говоримо.
Відчуваєте, що... Угу.
Покара... Ну, там є різні правила, і в цих правилах пропис... можна прописати, домовитись зразу на березі, як то кажуть, з дитиною, що буде, якщо вона свідомо буде порушувати правила.
Угу.
Якщо дитина не спеціально, не свідомо що зробила, вдарила сестру нечаянно, да? Ну, ну якби зачепила її, за це не можна карати.
Угу.
Це вона вибачається, їй шкода, ти говориш, ну, про, пояснюєш дитині, чому не варто битися, да? Тобто поставити себе на місце тої дитини, тобто це дуже добре працює, коли ти пояснюєш на такому, а як би ти себе відчував. Тобто увага до цього.
Угу.
І фактично от, ще є вид покарань і якби вид природних наслідків. Знову ж таки, я за це, за те, щоб домовлятися наперед, і, наприклад, позбавляти бонусів, ну, там, мультики, солодощі, похід в цирк, там, не в цирк, вибачте, цирк я не підтримую, ну, з тваринами маю на увазі, там, де нема тварин, я підтримую.
Угу, так.
В аквапарк, наприклад, да, чи ще кудись, куди ми хочемо піти, але це відміниться, якщо ми, якщо буде от якась ситуація, що ти не зробиш свої обов'язки, наприклад, там, не зробиш домашнє завдання.
Угу. Угу. Угу.
І природні наслідки. Наприклад, якщо дитина знає, що в нас в правилах є збирати рюкзак з вечора, бо зранку ми на це немає часу. Якщо вона це порушує, ну вона отримає те, що вона отримає. Ти її попереджаєш, дивись, ти ж знаєш, ти тоді, скоріше все, не встигнеш, або ми запізнимося в школу, або ти не, не встигнеш зробити домашнє. Ну, тобто, і вона нехай це отримає, цей результат. Не треба допомагати бігом все.
Угу.
Нехай вона отримає і сама переконається, що, ну, якби це неприємно порушувати ці правила.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, ось є, є такий момент, що е, батьки запустили дитину, е, дозволяли їй все, е, не, не, не домовлялися з нею, як ви кажете, і е, ніби опустили той момент, коли дитина, е, дитину можна було виховати правильно.
Угу. Угу.
Е, чи можна далі як, якимось чином скоригувати свою поведінку і, власне, поведінку дитини, е, яка вже не контрольована?
Можна. Є такий шанс. Чим старша дитина, тим більше часу потрібно. Я вже якби попереджаю.
Так.
А головне, е, почати щось в цьому плані робити. І дуже добре, якщо люди звертаються до таких фахівців, як я, психологи, психотерапевти. Вони стають, знаєте, як, ем, д-, помічники, наставники, третя особа, яка допомагає, яка може, от приходиш до неї, да, на зустріч, ви, е, з дитиною, наприклад, ви, е, пропрацьовуєте, ви проговорюєте, які є проблеми, почуття кожного.
Угу.
Тут є можливість якби позбутися всього негативу, пробачити один одного, навчитися по-новому, тому що зазвичай батькам потрібна ця допомога. Якби є таке поняття терапія власна. Найкращий спосіб не нашкодити дитині – це піти батькам на психологію, на психологічну терапію, тобто до психолога або психотерапевта, і пропрацювати, тому що в нас часто внаслідок нашого власного виховання спрацьовують автоматичні такі реакції, е, коли оця рука раз, бо нас били, і це на автоматі вже така злість.
Угу. Угу.
Ну і так далі. Тобто є багато речей, насправді, які в нас сидять внаслідок нашого виховання.
І треба їх пропрацювати спочатку.
Звичайно, і т-, позбутися цих, е, травм, і тоді вже можна виховувати.
Угу.
Якщо батьки з дітьми на базарі, в супермаркеті, в гостях, і діти себе дуже погано поводять, що робити у такому випадку батькам?
Мгм. Мгм. Ох. Лайфхак для батьків. А,
Перед е, тим, як кудись йти, напевно, домовитись.
так, домовлятися на берегу, тому що, на березі, тому що, е, досить часто цей хаос, який починається в магазині, це, ну, якби це жах, і для батьків жах, і для дитини жах.
Угу.
Найкраще, знаючи це, е, ви вже знаєте, да, що це буде, скоріше все. Ем, будьте структурованими такими, будьте системними. Ідете кудись, так опускаєтеся на рівень очей дитини і говорите: дивися, ми йдемо в магазин за тим, за тим, за тим. Ви проговорите, що можна, що не можна, і домовляєтеся, якщо ти, ну, якби почнеш себе поводити негарно, кричати, вимагати, там, е, кидатися на підлогу, тоді, м, я буду змушена тебе не взяти, бо, ну, ти знаєш, я не можу, так не поводять себе в магазині.
Угу.
Чесно і щиро пояснити дитині, що це не варіант. Якщо ти так будеш себе поводити, я, в мене відпаде бажання тебе брати в магазин. Ну, я не зможу. І все. І дитина розуміє, що, ну, якби на березі ми домовились. Тобі можна це, це, наприклад, і це. Ось сьогодні ми це купляємо. І дитина вже знає. І тоді ви йдете, і якщо що, ви згадуєте цю домовленість. Ми ж домовлялись. Пам'ятаєш? Щойно. Можна якийсь бонус за це. Ну, тобто, якщо ти будеш гарно себе, давай там ще там шоколадку собі додому купимо.
Угу.
Ну, тобто, якось це треба закріплювати, е, бажано.
Ми поговорили про покарання і наостанок, на завершення, хотілося б дізнатися, за що варто хвалити дитину.
Хвалити за все, <laughs> за все, але, м, звичайно, тут не має бути перегибів. Ну, але в-, яка має бути похвала?
Угу.
Ем, здорова похвала – це коли ти не весь час говориш «молодець», е, там, «хороша дівчинка», ам, і тільки у відповідь на те, що вона зробила, як ти хотіла.
Угу. Угу.
Е, це тоді теж небезпека є, тому що ми закріплюємо в дитини таку слухняність, чемність, і потім виростають дорослі чемні дівчинки, які не можуть нікому відмовити, які намагаються всім догодити. На жаль, е, це, це теж так, не треба так робити.
Комплекс відмінниці. Угу.
Треба розвивати в дитині власну думку і в першу чергу розпитувати її, а як тобі? А як ти вважаєш? Ти от стара... Я бачу, наприклад, оп-, спочатку описуємо, що ми бачимо.
Угу.
Наприклад, я бачу, ти намалювала малюнок.
М, типу, мені подобається свої почуття, або я в захваті, а розкажи мені про нього, а тобі як?
Угу.
Тобто тут більше йде діалог, а не власна оцінка, як суддя, я все оцінюю.
Угу.
Тобто більше, щоб дитина сама розмовляла, і якщо ви в захваті, то кажіть, я в захваті, я пишаюсь тобою, ти ще круто зробив, там, наприклад, або я вважаю, ти талановитий, в тебе є здібності, ну і так далі. Хвалити треба. І молодець можна казати, тому що, мені здається, похвали, похвала потрібна всім. Єдине, що якісна.
Дуже дякуємо вам за цю щиру розмову, за, насправді, корисні поради.
Корисні поради
Я впевнений, що батьки зробили собі висновки, так, стосовно, власне, відносин з дітьми.
деяких моментів стосовно виховання.
Хочемо, насправді, отак вже в завершення нашого ефіру. Не хочеться прощатися, але ми змушені вам бажати гарного, хорошого, вдалого дня. Посміхайтеся більше, посмішки вам личать, і вам личать посмішки. Хочемо побажати, звісно, хорошого настрою.
Дякую.
Хай все буде добре. Друзі, прощаємося зовсім ненадовго. Вже завтра в цій студії Мирослав Мукоч.
І Влад Сокальський. Любіть своїх дітей, будьте з ними щирими і говоріть з ними, промовляйте всі моменти стосовно ваших стосунків. Дякуємо за те, що були з нами. До нових зустрічей.
Па-па.
Па-па!